Дивна я новина, нині діва сина, породила, битли, Марія єдина, Породила, готвиє, не моріє дино, не царській панаті ми живет ляти, у пустині, у ястині треба зовсім знати. І Треба досі знову, що того гаріста, марія пречиста, і рождає, і питає, його, як не віска, і рождає, і питає, його, як не віска. На руках тримає пісеньки, співає. Сібає все богу чи стори те мього люляй сину, я тебе повину, по ти собі вибране, за матірядину, по ти собі вибрав мене, за матіря дину, о, не обій мене, Спитий до воросний, з коном пладенше Бженний, Спитий до воросний, з коном пладенше бажений, ставши право де хто звірний буде, хай зі мною пред тобою, стану сім'ю. Тебе постити, щоб ти дав нам своїмца, свігоні гріхи в жити, Щоб ти дав нам своїм спи доміг гріхи в